Вас вітає Прилуцький професійний ліцей і я, майстер виробничого навчання Федій Ганна. Сьогодні пропоную поринути вам у затишну осінню атмосферу і приготувати справжню класику – американський гарбузовий пиріг. Для приготування пирога нам знадобляться такі інгредієнти. Для тіста борошно пшеничне вищого гатунку, вода, масло вершкове та сіль. Для начинки нам знадобиться заздалегідь відварений або запечений гарбуз, жирні вершки, яйця, цукор, пісок, крохмаль, імбир мелений, кориця та ванільна есенція. На першому етапі приготування це буде заміс тіста. Перед замісом тіста ми маємо включити жарову шафу, щоб прогрівалося до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Для замісу тіста беремо двісті п'ятдесят грамів борошна. В борошно ми додаємо нагріте до кімнатної температури вершкове масло і розтираємо його з борошном в крихту. До крихти, яка у нас утворилася, ми додаємо інші інгредієнти. Це вода холодна, цукор, пісок та сіль. І замішуємо тісто. Коли всі інгредієнти об'єдналися між собою, для гарного вимісу тіста це краще робити на килимку. Замішану пісочну основу загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник на пів години. Приготування заливної начинки для нашого пирога ми розпочнемо з збивання блендером запеченого гарбуза до однорідної маси. Для приготування заливної частини пирога яйця із цукром збиваємо до однорідності.
В яєчну суміш додаємо крохмаль маленькими порціями і перемішуємо, щоб не було грудочок. Коли крохмаль розмішався, вводимо вершки. І додаємо прянощі, мелений імбир і мелену корицю. Додаємо ванільну есенцію, перемішуємо і вводимо шовковисте гарбузове пюре і перемішуємо з яєчною масою до однорідності. Ось така запашна і ароматна заливка для пирога і яскрава у нас утворилася. Тісто розкачуємо приблизно товщиною один сантиметр. Перекладаємо у змащену форму, притискаємо краї до форми, надколюємо, щоб вийшло зайве повітря, зайве тісто із форми зрізаємо.
Вкладаємо пергамент. Перед випіканням висипаємо вантаж для того, щоб тісто не деформувалось при випічці. Заготовку ставимо в жарову шафу на п'ятнадцять хвилин і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. Минуло п'ятнадцять хвилин. Виймаємо вантаж. Ось так виглядає основа. Заливаємо начинку. Ставимо пиріг в жарову шафу на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Пиріг готовий, минуло п'ятдесят хвилин. Для подачі цього пирога потрібен час, щоб він повністю вистигнув. Потім його можна за бажанням прикрасити гарбузовим насінням та кремом з вершків. Американський гарбузовий пиріг чудово підійде до будь-якого свята або звичайного буденного застілля з рідними. Також його можна приготувати на Геловін. Хрумка пісочна основа, ніжна гарбузова начинка та декор з крему зроблять з такої простої домашньої випічки справжній кондитерський шедевр.